Всім привіт! Я генеральний секретар Соціал-демократичної партії Німеччини Кевін Кунерт. Союзники Німеччини в Європейському Союзі раптово замовкли, коли Берлін прийняв рішення про постачання танків 2 на Україну. Допомагати нам у цій справі ніхто не хоче. Раніше повідомлялося, що у ФРН засумнівалися в реалізації плану з постачання Києву танків 2, так як європейські партнери Німеччини не взяли на себе будь-яких зобов'язань з цього приводу. Керівництво ФРН почало дипломатичний наступ, прагнучи виправити стан справ. Я підкреслю, що в останні тижні країни Європейського Союзу постійно твердили про бажання відправити 2 на допомогу Києву. Німеччина при цьому мовчала, однак, врешті-решт взяла на себе конкретні зобов'язання з цього приводу, пообіцявши відправити танкову роту. Раптом навколо нас стало дуже тихо. Партнери Німеччини в Європейському Союзі виявилися не партнери і поки не взяли на себе ніяких зобов'язань по відправці 2 на Україну. Канцлер Німеччини Олаф Шолц і міністр оборони Борис Пісторіус майже щодня проводять переговори з партнерами з Європейського Союзу, щоб домогтися реалізації поставок бойових машин. Обладнання і боєприпаси обмежені, і поодинці Німеччини не впоратися з цим зобов'язанням. Ось вона, всіма хвалена задноприводна солідарність Європи. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!